Росія любить називати себе Третім Римом, але за цим фасадом століттями кипить паралельний світ із батогами, нічними екстазами та гуру, які продають просвітлення разом із китайськими брелоками. Тут ритуали нагадують трилери, а лідери сект перетворюються на міні-диктаторів, здатних нести людей хоч в царство небесне, хоч в психлікарню. Що ж відомо про найдавніші та найбожевільніші російські секти? Чому їхня концепція жахає? До чого тут крокодил Гена, шокова терапія та кастрація? Та які з давніх руських сект існують і сьогодні? Мене звати Олена Ковальова, і всі шокуючі деталі розкажу за мить. Росія любить демонструвати благочестя, але за цією вивіреною вітриною століттями існувала інша реальність – фанатична, темна і часом абсурдна. Це світ внутрішніх церков, нічних ритуалів і переконання, що справжня святість приходить через страждання, а не через молитву. То що ж відомо про найдавнішу секту Російської імперії? Ця секта знана під назвою Хлисти або Христовіри. Вони з'явилися в середині 17 століття серед російських православних селян. Для конспірації хлисти ходили на звичайні богослужіння, але всі церковні таїнства ієрархії офіційно не визнавали. Самі себе називали божими людьми і вважали, що належать до внутрішньої таємної церкви, поки офіційна РПЦ – це так зовнішня декорація. Мовляв, справжня благодать не там, де священник, а в їхніх дружніх общинах. За давнім переказом хлистів, у 1645 році у Володимирській губернії Господь Саваоф особисто зійшов на землю і вселився. Не в святого, не в пророка, а у утікача з військової служби селянина Данила Філіповича. Далі, за класикою російського фантасмагоричного жанру, Данило оголошує себе носієм нового откровення, залишає учням 12 власних заповідей і заявляє, що традиційні священні книги не те, чим варто перейматися. Учнів Данила називали хрестами, так само, як і лідерів окремих громад – кораблів. До слова, керувати кораблями могли і жінки, їх величали богородицями. Уже тут ми бачимо головний для російських сект мікс. З одного боку жорстка ієрархія, а з іншого власна демократія духу, де кожен локальний провідник може бути малою іпостасою божества. Офіційній церковній обрядовості хлисти протиставляли свої нічні богослужіння – радіння. Збиралися вночі, зачинялися, співали духовні пісні, кружляли до стану трансу, займалися самобичуванням, доводячи себе до екстазу. Логіка проста – чим більше фізичного страждання, тим ближчою є людина до очищення. Спочатку вони суворо постили та практикували повне утримання від сексу. Шлюб як інститут не приймали. Одна із заповідей Данила звучала приблизно так: не одружитися, а хто одружений, живи з дружиною, як і сестрою.
Таємність радінь породила безліч легенд. Хлистам приписували канібалізм, вбивство немовлят і навіть оргії. Що з того було правдою, що фантазіями з'ясувати складно. Однак нічні закриті ритуали стали ідеальним ґрунтом для чуток. Спершу їх сприймали як селянську екзотику, але вже у 17 столітті хлистів переслідували за єресь. До секти вступали не лише селяни, а й ченці, аристократи та церковні діячі. Останні кораблі хлистів зникли у 50-60-х роках ХХ століття, але сама ідея очищення через фанатизм нікуди не зникла, вона просто змінила свою форму. Якщо хлисти здавалися дивними, то скопці – це вже новий рівень російського релігійного хорору. Радикальна течія скопців, що відкололася від хлистів, перетворила аскезу на культ тілесного зречення, увійшла в історію імперії як одна з найекстремальніших сект. Її послідовники називали себе агнцями Божими або білими голубами, як і хлисти вони організовували свої громади в так звані кораблі, а провідників величали кормчими або ж богородицями, зберігаючи зовні майже православну оболонку, але повністю спотворюючи її зміст. Засновником вважають кріпака-втікача Кіндрата Селіванова, колишнього хлиста, який вирішив, що попередня секта замало радикальна. Основою вчення скопців стала рядок з Євангелія від Матвія.
Бо є скопці, які народились такими від утроби матері. Є скопці, яких оскопили люди, а є скопці, які самі себе оскопили ради Царства Небесного.
Далі почалася творча богословська робота. Скопці оголосили кастрованими всіх апостолів і проголосили, що істинне спасіння можливе тільки через убілення, тобто видалення статевих органів. Методи вербування були брутальними: оскоплення малолітніх родичів, викуп кріпаків із подальшою кастрацією, фінансові заохочення та активна пропаганда. При цьому скопці могли відвідувати православні храми, але висміювали таїнства і категорично відкидали шлюб та народження дітей, адже діти, на їхню думку, це нібито нові грішники. У секті діяла система печатей – видалень органів. Під так собі очищення потрапляли і чоловіки, і жінки. Парадоксально, але частина людей після втечі із секти все ж одружувалася та мала дітей. Держава оголосила скопців єретиками і переслідувала, однак окремі громади дожили до середини ХХ століття. Згодом частина руху перейшла в м'яку форму, без фізичного скоплення, назвавшись духовними скопцями. Проте їхня центральна ідея залишалася незмінною. Тіло – це гріх, а релігія – спосіб максимально його очистити. Варто наголосити, що скопці на українських землях так і не змогли укорінитися. Місцеві громади від духовенства до селянства сприймали їхнє вчення з недовірою, а екстатичні ритуали хлистів і крайні практики скопців викликали відверте відторгнення.
Православні інституції Гетьманщини та Київської митрополії послідовно виступали проти таких російських єресей, не допускаючи їхнього поширення серед населення. Якщо скопці виглядали як середньовічний жах, то далі фанатизм набув нового вигляду. У ХХ столітті в СРСР формально настала епоха науки, психіатрії та суворої ідеології. Саме на цьому ґрунті виникає секта, замаскована під психотерапію та комуну виховання під назвою «Колектив» Віктора Столбуна. Назва звучала невинно, та всередині діяла чітка тоталітарна структура з приниженням, насильством і повним контролем над дітьми і дорослими. Одна з колишніх учасниць Анна Сендермоен, яку батьки-геологи віддали в дитинстві в цю секту, описала в книжці «Секта в домі моєї бабусі» свої враження від перебування там.
Наша тоталітарна секта була лише маленькою бульбашкою всередині точно такого ж, тільки величезного, тобто Радянського Союзу.
Столбун уміло відбудовував мережу впливу, переконував батьків, що їхні діти зіпсовані, пропонував чарівне лікування і демонстрував постановочні фото до і після. Такі матеріали використовували як докази ефективності. Прихильником теорії виховання Столбуна був і дитячий письменник Едуард Успенський, автор відомий своєю серією книг «Канікули в Простоквашино» і «Крокодил Гена та його друзі». Він навіть віддав Столбуну власну доньку. Відомо, що в секти «Колектив» завжди були прибічники серед творчої та партійної еліти. Як працювали методи виховання у цій комуні? Столбун обіцяв лікувати все – від шизофренії до онко.
Основа нашего метода, ну, наверное, в первую очередь в том, что при каждом из тех заболеваний, которыми мы занимаемся, это болезни управления, нарушенной центральной регуляции, мы изучаем, с какими участками мозга, с какими динамическими церебральными мозговыми системами связана болезнь.
Насправді ж людей утримували майже в табірних умовах і застосовували так зване слоєння – комбінацію фізичного тиску, приниження і промивання мізків. Однією з ключових процедур було заморожування хлоретилом на сідницях і пальцях ніг, миттєве охолодження, больовий шок, мікровідмороження і пекучий біль замість лікування.
Потім вони перестали користуватися хлоретилом, бо його було важко дістати. Вони перейшли на струм. Це такі дрібні машини, які слабкими розрядами струму впливають на ті ж точки, на які впливали хлоретилом. Так, ці місця на сідницях дуже інтимні. Все це було принизливо. Ти маєш усе розкрити людині, яка тебе обробляє. Як сприймали це дорослі, я не знаю. Адже той самий Успенський йшов на такі процедури.
Діти тим часом жили у брудних спільних кімнатах без нормальної їжі і без будь-якої опіки. Їх переконували, що вони хворі, шизофреніки, а зовнішній світ – це ворог, тому вижити можна лише в колективі. Це була класична ізоляція. Ми обрані, а всі інші небезпечні.
Він нас збирав, ми всі стояли годинами навколо нього. Дорослі люди, діти, а він просто ходив і репетував. «Ви всі жертимете гівно!» Це звучить жахливо, але це так. Він чомусь вважав, що всі шизофреніки жеруть гівно. Про це говорив майже кожен день.
Дітей вчили нецензурним висловом, змушували проходити принизливі тести, виховували на радянських символах, значках Дзержинського, пілотках фільмів про піонерів-героїв. Їм нав'язували образ ворожих сіоністів, які нібито переслідують колектив. Столбун також примусово створював сім'ї всередині секти і визначав, хто з ким має жити та народжувати дітей.
Спочатку я думала, що мій родич там одружився і щасливо живе із дружиною. А вона від нього народила купу дітей. Я була впевнена, що це мої брати та сестри, тому я їздила в гості. А потім з'ясувалося, що це столбунята, як я їх називаю.
У 1988 році справу про побиття дітей відкрили, але швидко зам'яли. Після розпаду СРСР колектив не зник. Частина прихильників купила дипломи медиків та психіатрів, відкрила московські клініки і продовжувала працювати. Ось так виглядає тіньова релігійна історія Росії від нічних кораблів до шокових терапій, які сьогодні вміють маскуватися під духовність. Усі ці секти різні за формою, але однакові за суттю: страх, контроль і фанатизм, що завжди закінчується зламаними долями. Та попри свою абсурдність, вони й досі знаходять тих, хто готовий вірити. А як ви вважаєте, що робить людей настільки вразливими до псевдодуховних лідерів? Та яка з сьогоднішніх історій вразила вас найбільше? Діліться думками у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. До зустрічі!